Здорово, щогли. Сьогодні поговоримо про Verse знов таки, і саме про такий атрибут у методів, як decides, що він, як він заміняє логіку в звичайних мовах програмування, да, в старих, в олдскульних. Як ним взагалі працювати? Я сам, так як маю веб-бекграунд, то я завжди тут тулив logic, такі штучки, logic true false, і там потім в if чиках перевіряв. Але можна робити канонічно, як цього вимагає Verse ік. Е, Поїхали. Тут одразу будемо з кодом спілкуватися. Без всяких. Е... Створюєте девайсик, ви це вже все знаєте, як робити. Давайте трошки пройдемося, тут таку заглушечку написав. Дивіться, у нас є одна така змінна isEnabledLogic. Е, вона типу logic, тобто boolean, да, якщо по-старому, і вона true по дефолту. Е, коли стартує девайс, я запускаю свій метод start, да, ми тут, щоб, давайте, щоб компілювали, щось тут напишемо, print. Е, і ось я підготував такі два методи. Е, дивіться, е, давайте подумаємо, що, як би ми писали код, щоб перевірити, чи щось там заенеблено, якась фіча, да, ви в девайсі захотіли свою власну фічу заенеблити. Як би це виглядало? Ви писали так: if is enabled logic true, да, або, або так, да. Then, там, наприклад, print, е, давайте так і писати, is enabled logic is true. Да? Ось так, якщо ми напишемо. Це значення true, тобто if цей поверне теж true, він відпрацює, він не поверне true насправді. От важливо це розуміти, що if чики не працюють з true-false версії. Вони працюють, це називається failable context, а це failable expression. Для кого це щось там лякає, заходимо на офіційний сайт, тут є Failure and Control Flow, Lesson дев'ять, подивіться, Learn Basics of Writing Code in Verse. Заходимо, дивимося, там, ну, по-англійськи все написано, цікаво було почитати самому. Це не через цей if чик відпрацьований через те, що тут true чи false, а через те, що ось цей failable expression, він не впав. Failable expression, такий як тут, да, знак питання для logic, він впаде, якщо тут false. Тобто, якщо false, він впаде. Ну, впаде, у мене fail буде. Fail — це означає, що буде відпрацьовувати else. Да? Ну, у мене тут else немає, ми поки що тільки з трушками працюємо. Тому, знову важливо, не true false визначає if чик відпрацює чи ні, як в старих мовах програмування, да, до версовських, а чи упаде цей expression чи ні. В офіційній документації там написано от control flow, там поклацайте, там є failable expressions, failable context і таке інше, таке інше. Подивіться. Що ж робить? Наприклад, давайте ми тепер хочемо не через варіаблу це робити, а у нас якийсь метод, і він щось рахує. Да? От ми, наприклад, не можемо щось property це задати, а нам треба метод порахувати. Типу, наприклад, скільки там у людини золота, помножити на п'ять, і чи, чи вистачить вам заплатити за білет, наприклад. Беремо, що ми тут пишемо is enabled log, is enabled method, да? І отак викликаємо. Він одразу матюкається нам, каже.
Е, він каже, що мені тут треба expression, знов таки expression, да, який фейленеться. Знов таки, він не каже, що це true, false не повертає. Він каже: дай мені метод, який фейленеться. Ти такий: блін, що за діла? Is enabled method. Я ж тут повертаю true false, бачите? Ну, logic тут повертає, да? Навіть якщо я тут напишу там decides, да, це те, те, що насправді не вимагає, там нас все одно вам не допоможе. Е, Взагалі, методи, які можуть е, це робити, вони мають писати decides. Такий атрибут задавати, от як нижче. Е, тому, коли ви викликаєте цей метод, да, давайте я це поки що так закаменчу, да, поверну те, що було, is enabled logic. Якщо ми тут далі пишемо if, да, is enabled method, да, ну, спробуємо там щось розрулити. І давайте тоді is enabled, is enabled method is true. Да? Тобто один за одним будемо викликати. Is enabled method. А якщо так написати, ну все одно, бачите, він, коли викликаєш метод, він хоче, щоб ви. О, правильно. Він каже, ти викликаєш якийсь метод, це не failable expression, виклик метода — це не failable expression. І е, такі методи треба викликати з квадратними дужками. Але цього теж не вистачає йому, бо він каже: блін, ну там logic і failable expression для методів, чи це метод може фейлитися чи ні, визначається е, ось таким атрибутом для класа, decides називається він. Бачите, is enabled method decides. От я його назвав, давайте я його сюди перенесу. Е, ось так, дивіться. Якщо я тут круглі дужки напишу, він скаже: ні, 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 чувак. Е, у метода вже є атрибут decides, бачите? Ефект. Але ти, треба викликати це точно, щоб, щоб програміст розумів, що я не просто метод викликав, а метод, який може впасти. І все працює, бачите, і тоді переназвемо, да, is enabled method decides is true. Але що буде в самому тілі цього метода? Is enabled method decides. Знов таки, я так назвав, щоб вам було зрозуміло, що я колою. Е, вам не треба тут писати оці if, да, там, ну, наприклад, там is. Я реально так писав дорівнює true, то then там, що там return якийсь там true, да, ну то як ми хотіли вище, да? Return false. Воно там вам, вам навіть таке не скомпілить, то що це для мене було така загадка, да? Блін, а що робить? Як мені decides метод зробити? Е, ну, я думав, що true false має повертатися, там, чи нуль, ну нуль це значення, да? А він void, він навіть, бачите, вам каже, метод повертає void, тобто ніщо, він просто як процедура виконується. Але він каже: блін, а тут е, true, false, е, і, і що робить? Каже, а ти void задав. Ну, warning, бачите, мабуть, колись буде ерором, щоб люди просто звикли. А насправді все набагато краще. Коли у вас метод decides, ви можете тут тулити все без if. Вам не треба if, тому що цей метод сам по собі буде викликатися в failable контексті, в if, наприклад.
І тому оці if чики всі викидаємо. Що ми тут пишемо? Is enabled logic. Знак питання. Все, більш нічого не треба. Да? Is enabled logic. А, наприклад, нам ще треба, да? Is enabled method, наприклад, а, наприклад, чи п'ять більше нуля. Да? Ну, давайте спробуємо, подивимось. Е, скомпілюю зараз. Заливаю. Тобто, що я зробив? Я просто написав дві інструкції. Is enabled logic і п'ять більше нуля. Е, якщо щось із них зафейлиться, е, фейлиться в екзек... виконання всього метода is enabled method decides, тобто цей if чик весь, він буде е, fail. Да? Тобто відпрацює не then, а відпрацює else, якби він тут був. Давайте, що вона там загрузила? Загрузила вже. Давайте запустимо зліва вверху, подивимось, що воно там пише нам. Пише is enabled logic true, is enabled method decides true. Тобто п'ять більше нуля і is enabled logic. Тобто вважайте, що ви от в цих decides методах можете просто писати цю всю колбасню от, і, і, і не хвилюватися за це. Дуже часто вам методи будуть казати, що не вистачає transacts. Transact – це окремий ефект у метода. Що він означає? Означає, що якщо хоч щось тут упало, з цього execute, да, давайте один поділити на нуль. До речі, один поділити на нуль — це. Я не можу просто так, звичайний метод, дивіться, старт, один поділити на нуль. Він каже: ні-ні-ні, чувачок. Ділення — це failable expression. Він там і каже, або загортай це в decides метод, да, там щось з ним роби, або ж його додай, от, наприклад, в цей if, да, один поділити на нуль. Бачите, if, це знов таки if, оце все, що тут. Це failable context. В ньому можна юзати тільки failable expression, да, порівняння. Це більше, дорівнює, менше, там, порівняння з true false, п'ять більше нуля, або виклик методів, які мають ефект, ну, або атрибут decides, знов таки. Давайте подивимося, дивіться, перший true, да, то що у нас тут true, другий п'ять більше нуля true, один поділити на нуль fail, то що на нуль ділити не можна, да, комп'ютери не вміють ділити на нуль. То що це безкінечність, а безкінечності не може бути в комп'ютерах. Давайте перезагружаю, прямо при вас сьогодні все швидко працює, супер. Запускаємо. І що нам буде? Is enabled logic true. Один print вип... другий не виконався, то що він зафейлився. Таким чином, дуже зручно. Е... Насправді, коли ви це починаєте розуміти, що це не true false, це знов таки, це не як C-Sharp, ваші Java, ці сішки. Ну, вся взагалі там з нулем, да, порівняння, а от е, JavaScript, там всякі undefined, null, порожні рядки, порожні array, там все, що хочеш, може бути true. Тут від цього йшли, від цієї ахінеї, і зробили офігенну річ. Е, ефекти на методи, е, для методів. Ви пишете, що цей метод має ефект, що він може зафейлитися, decides. Decides — це він виконається чи ні, да?
І transacts дуже часто, знов таки, коли будете писати код, вам е, буде компілятор підказувати, що тут не вистачає transacts. Е, додайте transacts, і це означає, що все, що виконувалось ось тут, буде, транзакція буде скасована. Тобто, якщо ви тут, наприклад, е, давайте set is enabled logic дорівнює false написали, да? Тут один поділено на нуль, фейлиться, все фейлиться тут. Тобто п'ять більше нуля скасовується, ну, так як ми нічого не сетили, нічого не змінюється. А тут ми робили set, тобто цей set на ем, false буде скасований, і після виконання цього методу він повернеться в попереднє значення, а це true. Ми зараз це перевіримо. Is enabled logic, знов таки, це просто перевірка, нема чого скасовувати, він просто дупліться. А тут давайте після всіх цих if пишемо print е, is enabled logic is, а я не знаю, до речі, чи можна друкувати. Е, ні, не можна, бачите, is enabled logic. Чого так можна? Я toString немає. Давайте тоді if чиком зробимо. If is enabled logic, then print uh, logic is enabled again. Да? Тобто, коли я викличу цей метод в failable контексті, я спеціально проговорю, щоб запам'ятовували в if чики, він почне виконувати один за одним. Перевірить true, засетить value — це true, тобто, якщо воно змогло засетити, воно буде не, не true, воно буде success, давайте нормально назвати. п'ять більше нуля success, один поділити на нуль fail. Воно йде знизу вверх, все cancel, заходить, ага, я тут сетала variable, да, is enabled logic false, повертаю в попереднє значення до виклика цього метода, який був true. Тобто, потім метод завершиться, да, він цей принтик не напише, але він знову зайде в цей if чик і перевірить is enabled logic і is enabled again. Давайте подивимось. Знов таки, коли вам треба якісь флажки, е- true false можна, звісно, робити, ну, це, це нормально абсолютно. Але якщо в методах щось порахувати треба, не треба повертати true false. Бо що цю колбасню потім перевіряти, цю не, не прикольно. Давайте, що нам тут напишуть? Is enabled logic is true, logic is enabled again. Зрозуміли? Як офігенчик можна робити, плюс оцей transacts, він відкочує все. Це дуже класно, коли ви, наприклад, робите якийсь tycoon, там, чи у вас інвентар є. Наприклад, ви куп- хочете купити квиток, да, як я роблю зараз гру, мені треба за десять пазлів купую квиток. Але, наприклад, у гравця тільки дев'ять пазлів, і в мене там метод, він просто фейлиться, тому що він робить перевірку, типа inventory money дев'ять, більше десяти, ні. Воно фейлить, і всі оці е, failable контексти, да, такі самі if чики, де це все викликалось, Вони відкочують все. Тобто навіть якщо я ці там десять тікетів намагався забрати з інвентаря, я їх забрав, засетав, от так само, як тут. Да? Тобто я оновив інвентар користувача, там ще щось зробив, йому шляпу якусь видав, телеп, телепортнув кудись, я, до речі, не знаю, телепорт, телепорт він не cancel, він не rollback не може бути. Такі всі зміни автоматично скасуються, наче у вас метод ніколи не викликався. Тобто десь щось не, не логіка fail, все, все вам відкочується, і ви завжди знаєте, у вас цілісна картина. Вам не треба потім окремо кодом дивитися, ага, на мені прийшов такий-то exception, це означає, блін, exception not enough money, піду-ка я зараз узнаю, скільки я зняв, скільки покласти назад. В бекенд програмування це робиться база даних, звісно, там транзакції на Java, все інше. В іграх це, ну, педаліть самому треба. А тут все офігенчик, все можна робити. От коли там на C-Sharp я писав Unity е, свої ігри, я пам'ятаю, що в мене така колбасня там всіх перевірок, там, типу, є гроші, вистачає, чи там лежить, чи колайдер там спрацював true, чи все. У мене така колбасня. І потім ще раз перевіряю, потім тільки я знімаю гроші, да, там, ну, наприклад, за те, що він купив там човен. І тільки тоді я там запускаю анімації, шмакаляції, все інше. Тут же можна все отак писати в failable цих контекстах і expression ах. Якщо щось не вийшло, все відкотиться назад, і ви не, вам не треба вручну все повертати. Так що, щогли, запам'ятовуйте, відходимо від true-false, якщо вам треба щось такі перевірки робити, так? Е, і пишіть на decides. Беріть decides. Я лякався, що decides, void. Я думав, як це так, функція нічого не повертає, як вона може в if чики щось робити. Да? Бо п'ять більше нуля для мене це true, воно повертало true. Насправді воно просто success. Success і fail. Один поділити на нуль – це fail. Все, все, що вище, все, що далі, фейлиться. Все, покеда, я пішов відпочивати.